Друзі, вітаю, вітаю, вівторок вечір. Я Олексій Ляшенко. Хочу всіх подякувати за нашу спільну роботу, за ваші посилочки. Буду в кінці дякувати, зараз буду дякувати, тому що це дуже зараз потрібно нашим хлопцям, нашим воїнам. Я дякую за те, що ми разом, за те, що ми не звертаємо уваги на ідіотів, за те, що ми не звертаємо уваги на тих, хто проти України, але кажуть, що вони українці. Ми разом. Наше суспільство разом, наша спільнота разом, друзі. Йдемо вперед, йдемо вперед. Давайте сьогодні буде дуже багато про наших баранів і тільки не дуже багато про міжнародні такі новини. Да? Що я хочу сказати по міжнародним новиночкам. Одразу 9 країн за один день призупинили розгляд заявок від сирійців на надання притулку. От що значить оперативність. Можуть вони оперативно це? Ось дивіться, коли кажуть, та і я іноді цим грішив, і кажуть, що там бюрократія, там вони не можуть, там не зможуть. Можуть. Війна в Сирії ще не закінчилась. Спокою в Сирії ще немає. Але вже 9 країн за один день Європейського Союзу припинили надавати притулок сирійцям. Це Німеччина, Австрія, Швеція, Норвегія, Данія, Греція, Фінляндія, Велика Британія, вона не в Європейському Союзі, але теж припинила, та Швейцарія. Ось вони припинили. А що буде з нашими, цікаво, коли у нас війна закінчиться? Вони будуть залишати, давати працювати, вони будуть надавати, чи також припинять будь-яку допомогу і будуть намагатися депортувати в Україну. Подивимося, як буде. Ось в Туреччині, за даними ООН, станом на кінець листопада перебуває понад 3,6 мільйона сирійських біженців. А в ЄС статус біженця запросили понад мільйон. З них 59 у Німеччині. Ну, Туреччина поки що мовчить. Мабуть, Туреччині потрібні і робочі руки, і, можливо, щось інше. Можливо, щось інше. А ось ці 9 країн заборонили. Наразі на кордонах Сирії спостерігаються черги з тисяч біженців, які повертаються після падіння режиму Асада, найбільше на межі з Ліваном і Туреччиною. Одночасно зафіксовано невеликий зворотній потік сирійців, які побоюються нових зворушень. Ну, повертаються сирійці в свою державу. Подивимося. Я так трохи проєктую нас на нашу державу, на Україну. Подивимося, як воно буде. Подивимося. Я, знаєте, я дуже хочу, щоб поверталися наші жінки, наші діти, наші підлітки, всі, хто виїжджав.
Але мені якось так от за чоловіків, які виїхали, ще раз кажу, незаконно. Ті, які виїхали законно. Да різні можуть бути законні акти. Це і троє дітей, і хвороба, ну все може бути. Але є ті, хто виїхали незаконно. Ось до тих у мене дуже таке перспективне відношення. Далі. Великобританія призупинить усі програми допомоги уряду Грузії. Також обмежить оборонну співпрацю і взаємодію з урядом, заявив очільник МЗС Девід Леммі. Це буде доти, доки не буде зупинено цей відхід від європейських демократичних норм і свобод. За словами Леммі, Велика Британія продовжує підтримувати народ Грузії у його праві обирати майбутнє своєї країни. Все залежить від народу. Це те, що я взагалі кажу. Все залежить від людей. Далі в Європейському Союзі цікава новинка. Австрія сняла вето на розширення Шенгенської зони. Тепер до неї зможуть приєднатися Румунія і Болгарія. Румунія і Болгарія не були в Шенгенській зоні. Тобто вони повинні брати були візу, відкривати. Ну там було дуже все спрощено, віза багаторічна і так далі. Але воно було. Навіть у нас був безвіз, да? А у них трошки було не так. Австрія блокувала включення цих двох держав в Шенгенську зону з 22-го року, посилаючись на опасіння нелегальної міграції. Це пише Крон Зетюн. Зетюн, із видання Крон Зетюн. По його інформації, міністри внутрішніх справ держав ЄС вже підготували рішення про розширення Шенгенської зони і планують оголосити про це 12 грудня. Подивимося, як буде. Але є й такі новини у нас. Польща, наша рідна сусідочка Польща. Так от зараз польські фермери розробляють програму разом з ким-то там, ще з якимись там цементниками, щоб не пропускати імпорт цементу в Польщу з України. Розумієте? Коли кажуть там, ми тільки зерно не треба, а з Росії беруть, а у нас закрили, тепер вже й цемент, далі не будуть брати. А ми купуємо польський сир, польське молоко, польські яблука, ми все, ми ж добрі, ми ж класні. Сумно. Ну і остання така міжнародочка, да? Рашисти встановили скриньки для доносів у школах на окупованих територіях, на тимчасово окупованих територіях. Вони закликають учнів повідомляти про нелояльних до них українців, справжніх українців. Вони повідомляють бути сексотами, вони повідомляють продавати своїх сусідів. Да? Ну, нормально, вони доносчиками. Ну все як в Росії. Дітей агітують доносити під час лекцій працівникам репресивних органів. Ну живіть. Дехто подобається таке життя. Сьогодні донесла ти, завтра донесуть на тебе. Як казав Кучма, так так же вже було. Це ж вже було в 37-му році. Це ж вже було. Ну так ми живемо. Далі підписуємося перед баранами. Підписуємося, друзі. Ставимо подобайку, щоб не забули. Донатимо. Розповсюджуємо обов'язково. Пишіть своє враження про ті новини, які я сказав. А далі ми поговоримо про наших баранів. Реально про наших баранів. Так от, друзі, почнемо з наших баранів. Вже багато-багато говорили про міни, про брак мін 120-х, да, які повернули, хто, як, що, де не казав, хто знає, хто не знає, експерти, не експерти. Я просто, знаєте, от, хочу вас запитати, а хоч один експерт, хоч один, якого ви чули, напишіть мені, будь ласка, передбачав, що в Сирії за тиждень відбудеться ось така революція і буде падіння Башара Асада. Хтось це передбачав, хоч хтось сказав? Вони ж всі експерти, всі журналісти, всі політики, всі вони працюють вже давно і з усіма. Хтось це казав вам? А хтось казав про зустріч, передбачав зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом в Парижі? Хтось це казав? Я тільки чув, що казала так звана опозиція, а на мій погляд, вороги українського народу і Україні, Європейська солідарність. Вони тільки казали, що Трамп не хоче зустрічатися з Зеленським, Трамп не буде зустрічатися з Зеленським. Приймають тільки Порошенка, Трамп не буде слухати Зеленського, і Єрмака не буде. І вони гадили чим тільки могли. Так от експерти. Експерти по мінам. Міністра потрібно змінити. Змінити міністра оборони, змінити Сметаніна, змінити главкома, змінити тих, хто працював, змінити всіх, всіх посадити, всіх відправити Зеленському в імпічмент, тому що міни неякісні. Міни неякісні. Це добре чи ні? Це дуже погано. Давайте от поставимо зразу, окреслимо. Я окреслю своє бачення. Це дуже і дуже погано. Це піднімає рівень нашої боєготовності чи рівень виробництва? Ні. Це пляма? Пляма. Таке повинно бути? Ні. За це повинен хтось понести покарання? Так, але не стрілочник. Я вважаю, за це повинні понести покарання ті, хто проводять контроль. Навіть не ті, хто виробляють, а ті, хто проводять контроль боєприпасів, контроль вироблення будь-якої продукції.
Раніше називалось там ОТК, Отдел технічного контролю, відділок технічного контролю. Ось це да. І це не повинно повторюватися. Але давайте просто поставимо все на свої місця. У нас почалися вибори. І навіть це впихують у вибори. Що було забраковано? Забраковано були 120-міліметрові міни, мінометні міни. 24 тисячі їх повернули на підприємство. 24 тисячі мін – це багато. Так, для нас зараз і 5 мін – це багато. 24 тисячі по 17 кілограм кожна – це 918 тонн. Запам'ятайте, 918 тонн. Потрібно вирішувати питання в направленні, щоб такого більше не було. Так, і це буде вирішуватися. Але те, що розвели Гончаренко, Порошенко, Геращенко, Герасимови, Лапіни, Берези, Чорноволи, я не знаю, там оті якісь товсті, я вже й забув, хто, ну той товстий, що з-за кордону драв. Ну всі, Олешки, Малешки, вся та сторона розвела таку гниль. Це передвиборча кампанія. Таку гниль. А давайте просто подивимося, як звичайні люди на цю ситуацію. І зрозуміємо, що це навмисно, це розбухується. Потрібно було повідомити? Так. Робити висновки? Так. Жорсткі? Так. Але навіть Бутусов, друг, товариш і брат Порошенка, який ненавидить Зеленського і всю владу теперішню, який готовий зробити все, продати Росію Україну, звинувачував Порошенка в тому, що він знищив 210 тисяч тонн. 210 тисяч тонн. Не 918, а 210 тисяч тонн. Розумієте? 4 склади. Він звинувачує, що це було знищено. Для чого? 15 жовтень, Сватове, 17 рік, Балаклея, 17 рік, Вересень, Калинівка, 18 рік, Жовтень, Ічня. За 3 роки 210 тисяч тонн. І зараз, дивіться, в відставку Верховного головнокомандувача, міністра оборони, міністра там стратегічних галузей, я не знаю, <laughs> Це міністерство. Всіх відставку за 918. 210, 210 тисяч і 918. Так от навіть в Ічні було знищено страшна кількість і для градів боєприпасів, і 152-х боєприпасів. Да? 95% в Ічні було знищено боєкомплекту. Бутусов, не Ляшенко. Ну не треба казати, що я брехун. Бутусов. Бутусов. Це вибори. Це вибори. Навіть от по Кременчугу, друзі, пішли вибори. У Кременчугі лідери партійних осередків збирають засідання, на яких обговорюють виборчі питання і дають вказівки щодо початку функціонування виборчих штабів. Більше того, представники партій, які зараз при владі в місті, вже забронювали бікборди на весну-осінь 25-го року. Нема війни. Нема. Розумієте, нема війни в Кременчугу, в Україні, у Львові, там, я не знаю, де ще у нас вибори, в Києві, нема війни. У них вибори, у них все вибори. Ось згадайте, що робила на вибори ось ця наша красотка, красотка Янико, Юлія Тимошенко. Просто послухайте, як вона грає, як вона для вас, українці, грає. Що тільки не зробиш, щоб ви за неї проголосували. Геніально. Просто геніально. Ой, Береза, Береза, той, що ховався в жіночому монастирі, той, що просив друзів допомогти, той, що потім фотографувався в чистій одежі десь біля танку. Він просто втік з України. Він просто з України втік. Повідомляють, що у березні 2024 року він виїхав з України. Він пішов пішки, перетнувши кордон з Молдовою. Це говорить ЗІП. Хто такий ЗІП? Це видання «Закон і бізнес», який був перевірений 29 січня 2023 року. І це стабільна версія була. Всеукраїнська щотижнева газета. Вона видається з 91-го року. Так оцей ЗІП повідомляє, він провели власне розслідування і наполягають на тому, що Береза пішов з України пішки 25 березня 24 року у пункті пропуску Староказаче. Відтоді в Україну більше не повертався, друзі. А він розповідає, він не бачить, він сліпий, він очі. Ой-ой-ой, він сидить отам за кордоном і каже, що у нього повно інсайдів, що у нього повно там іноземних інсайдів і все інше. Ну як так?
От скажіть, і ми всьому цьому віримо, друзі. Ну, давайте будемо вірити. Так краще. Коли я кажу правду, мені кажуть, як ти можеш, та ти розлагай, та ти все, що там мені таке не писали, ти ворог, ти не можеш це казати. Підождіть, я кажу правду, така, яка вона є. Подобається вона чи не подобається. Ми не можемо брехати навіть в тому напрямку, який ми підтримуємо. Ми повинні казати правду, і тоді воно буде для людей краще. А ось тут брехня, а вони всі в брехню вірять. Ну і останнє я хочу відповісти на питання Раїси Еріни. Вона написала: а Крупа почему остается на работе? Где справедливость? Пані Раїса, Крупа не на роботі. Крупа зараз в СІЗО. І їй ще продлили перебування в СІЗО. Ось тільки вчора чи позавчора був суд. Крупа не отримує зарплатню, але вона фактично не втратила місце роботи, тому що контракт у неї діючий. І якщо завтра її випустять з СІЗО під якимсь предлогом, або вона внесе заставу, або суд змінить своє рішення, вона може вийти на роботу. Ось так відбувається ось ця справа. Крупа не отримує гроші, Крупа знаходиться, це та, що МСЕК Хмельницький, якщо хтось забув, в СІЗО, але вона не звільнена з місця роботи. Ось все. Так от, підсумовуючи вище сказане, друзі, подивіться, як маніпулюють, як перекручують, як перебрехують, як це все намагаються зробити брудом, багнюкою. Значить, 210 тисяч можна, і це нормально. А 918 за це треба президента і всіх у відставку. Можливо, і треба. Тільки потрібно і там було так себе вести. І зараз себе також вести. Чому я й кажу завжди? Критика потрібна, критика від нас. Я буду критикувати і президента, якщо потрібно, і верховного головнокомандувача, і міністр, будь-кого, і я це роблю. Але критика може бути тільки від тих, хто не був на цих посадах, хто не приймав там участь. Всі ці люди, що зараз ганьблять наше військове і політичне керівництво, вони були на їх місці і робили в 200 раз гірше, розумієте?
Ось так. А ви подивіться, родина Марини Барані переслала посилку нашим мінометникам, друзі. Велика подяка.
Дорогі друзі, 25-й окремий штурмовий батальйон у складі мінометного підрозділу дякує за ось такий ось подаруночок у День Збройних сил України родині Марині Барані. Дякуємо і слава Україні!
Ще я хочу сказати, що завтра у нас буде стрім, прямий ефір. Дуже мені сподобався прямий ефір в суботу. Ми зібралися, ми розмовляли, ми теми піднімали різні. Приходьте, приходьте, це цікаво, це наша родинна розмова. Приходьте, будь ласка. І я хочу подякувати за ті посилки, які вже йдуть, будуть. Робимо звіти. Спонсори, ви мої найкращі. Завтра ми з вами говоримо. Завтра ми з вами вирішуємо питання. Велика подяка Бевзюк Дмитру, ЗСУ, донатори наші, Шелеповій Ніні, Малишка Зоя на Монобанк, хтось о 9:37 без прізвища Монобанк. Величезна, величезна подяка Марчелло Валентині з Європи, а пересилає її, здається, невістка Кравчук Марія. Дякую вам, пані Валентина, і вам, пані Марія, і за переказ на підтримку каналу і на дрони. Дякую, величезна вам дяка. І Беньковській Ользі, і Байтуріної Галині. Друзі, до завтра, до стріму. Збираємося, гуртуємося, вішаємо прапорці. Ми разом. Країна переможе.